Привіт! Це NewsRoom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, військові не могли. Це, це насправді не їх робота була в тому. Я, яким чином? У нас нема воєнного стану, вони і зараз не можуть укріплення будувати. В нас якісь то комітети, то інфраструктури, то якісь не, не, антикорупціонери, в них там все пасуться, все керуються, а потім виявляється, що де, де споруди. От в мене питання, я все розумію, але ну, неможливо одночасно казати про те, як вкрали, на, ем, е, наприклад, на оборонних об'єктах і одночасно оминути е, персонажі е, керівництва е, цього міністерства і профільних, профільних підкомітетів, які цим мали займатися. А ці люди що? Ми будемо називати імена? Ну, тобто, як так може бути? У нас є виділені гроші, у нас є е, департамент, яким керував і там заступником був міністр інфраструктури Мустафа Найєм, сам міністр інфраструктури, світоч демократії, все прекрасно, все чудово. Де, де оборонні споруди, де гроші? Ну, неможливо так. Насправді, в нас, дивіться, тут читаю, тут не читаю, тут рибу заворачую. І в нас скрізь так. Коли нам кажуть, що військові не обороняли там схід, південь, вони не мали таких повноважень. Ну, просто не мали. А чому президент проігнорував донесення, донесення розвідки, я не знаю. Наскільки він мав право це проігнорувати? Це ж не царська влада, це ж не Російська Федерація. Щоб тут хочу, хочу обороняю, хочу не обороняю. Насправді є українська закон і Конституція дуже чітко пояснюють. Дії влади і дії президента дуже чіткі в таких ситуаціях. І коли йдуть такі донесення, мала бути реакція. І я так розумію, що цієї реакції не було. Ані рішень на ставці чітку, чітких. Ну, там було, там було невиконання своїх обов'язків. Там не було, я так розумію, що вони навіть документами не, не прикривалися. Тому для них така болісна тема, і вони намагаються пояснити суспільству, що це військові щось там то розмінували, то не добудували, то ще щось. Той же Содоль, от скільки говорили, скільки говорили, але е, претензії до нього щодо підготовки до війни. Серйозно? А всі інші будуть відповідати? У нас цивільна влада, у нас цивільна країна. Ну, тобто, все це, очевидно, виглядає як таке перекидування, знаєте, відповідальності. І це, безумовно, непокоїть. І це знову стане питання про, наприклад, законність їх виборів, які навіть якщо вони знайдуть законні підстави, але їх чистоту перевірити неможливо. Бо як провести кампанію в умовах, коли відключені канали, нема свободи слова, що очевидно в стані війни. Як провести, наприклад, реєстрацію кандидатів? Ну, ну як дотриматися Ознак процесу демократичного, особливо коли питання є. А ці питання задати нема, бо то ти в погонах сидиш в окопі, то ти е, відключений від всіх можливих супутників і теж сидиш собі, ну, куди ти це скажеш, кому? Е, от хороше питання до чого. Саме до цього нас і готують. Тому що ми чуємо, що, знаєте, це теж таке цікаве, таке двомисліє, коли з одного боку ми ж побачили, що частина цих блогерів – це ті самі е, шановані люди, які ходили до Офісу президента послухати. Тобто медіа туди не пускають, значить, відповість, бо медіа треба відповідати. А цих людей запрошували на поговорити. Угу. А, а тепер вони раптом. Тобто, знаєте, дуже цікаво, і це можна спостерігати, наприклад, в тих самих провладних телеграм-каналах. Ми ж всі знаємо е, назви цих телеграм-каналів, які мають відношення до Офісу Президента. І от вони з одного боку е, хвалять, е, ну там, там же ж видно, що вони роблять. Вони хвалять чинну владу, вони ругають, клянуть Кличко, вони клянуть опозицію, і вони, наприклад, клянуть Т Ц К. І ти так думаєш, ну, ну чекай. Або вони закликають до миру. І ти так думаєш, чекай, ну якщо це провладний канал, який тримає, ну, людина близька, а то і партійна. А що це раптом там за наративи такі з'являються? Тому от в мене завжди виникає таке відчуття, що з точки зору інформаційної політики в нас отака двозначність вже російська, де на, в офіційних заявах звучить одне, а в таких неформальних заявах, розмовах і е, е, абсолютно інше. І оце абсолютно інше, воно більш поширене, в нього вкладаються величезні гроші. Це формування точки зору і наративу. Тобто як от нехороші воєнні, значить, не готувалися до оборони країни, так тепер, так і тут нам розказують, що треба якісь поступки, і це призведе до миру, це призведе до безпеки. Хоча ми розуміємо, що це колосальний, колосальний прецедент, такого не було. Ніде жодна країна не відмовлялася на користь сусідів від своїх територій. Ну, такого нема вже давно. Це до, до, до Другої світової м, говорити про включення в себе чужих територій можливо, а зараз ні. Більше того, ті, хто відмовлявся, це була постнацистська Німеччина. Це результат Другої світової. Тобто, якщо Україна по результатах війни нам кажуть, відмовтеся від території, підпишемо мир, то нацистська Німеччина – це ми. Це ми напали на нещасну Росіюшку. Як це? Ну а як? Це ми капітулюємо і маємо спокутувати? Може, ще репарації їм заплатити?
Тобто, от, е, фактично, це не просто шлях до капітуляції, це шлях для нашої ганьби. Наступним будуть судові позови проти України, яка на цих територіях вже новоруських розбомбила там щось. Розумієте? Там якось оборонялася. Ну, тобто оці ці люди, які закликають, вони не думають головою, що вони, їх діти, онуки, будуть ще репарації Росії платити. А, а як по-іншому? Що ті, хто зараз знаходиться за кордоном, ви їх всіх повернуть додому, прям бігом, ну, на вихід. Бо ну мир же ж, валіть. Жоден інвестор не вкладеться в це. Ну, в країну, то ні, що ти відбудуєш? Ну, тобто, знову ж таки, для того, щоб роздмухувати. Але суть полягає в тому, що ми залишимося в цій бідноті, зруйновані, розбомблені, з купою народу, які повернуться до країни, яким нема де жити, нема де працювати, нам нема чим їх підтримати. А нам ще армію утримати, бо кожен з нас розуміє, що армію треба посилювати. І знову ж таки, а хто нам зброю дасть? Вони бояться нам дати дозвіл бити по території. Скільки ми півроку чи рік з ними гавкалися, поки вони е, ну, перестали за серце хопатися, що ми хоча б по Криму окупованому б'ємо. А до цього ж було вообще кошмар, не, не смійте, не трогайте. І е, хто нам зброю дасть? А як же ескалація? Якщо ви в перемир'ї, то жодна країна не поставить ані грошей, ані зброї, якщо цього не захоче Путін, бо щоб не ескалювати. І от в якій ситуації ми опинимося? І замість того, щоб влада пояснювала це людям, наслідки подібних рішень, що вони тимчасові, що вони тимчасові навіть не на роки, а на місяці. Це передишка Путіну на місяці, після яких нас буде знищено. Ну, очевидно. І ні, влада займається не цим. Вона займається, що ті втікли, не українці, ці, ці, тут погані, тут зрад. Ну, тобто вони ходять і, знаєте, от, ну, займаються якимось роздмухуванням безкінечних скандалів. Тобто, фактично підвищують рівень агресії в суспільстві. З точки зору психології є таке поняття, як е, е, таран психологічний. Е, наприклад, щось жахливе, щось абсолютно е, некорисне людині, щоб їй навіяти, потрібно її шокувати. До речі, це той метод, який описував ще Троцький. Страх і зваблення. Це риторичні методи, як можна спонукати людей і суспільство на самогубчі вчинки. Е, так от, в даному випадку страх – це удар по Охматдиту, а далі пішло зваблення. А давайте ми відмовимося, це ж зваблення. Це єдиний процес. Як книжка, оця їх російська, радянська, ще більшовицька пише, пропагандистська. І ми бачимо цю єдину компанію. І, на жаль, очевидно, ми тішимо себе тим, що це люди, може, вони дурні, а може, їх Росія купила. Може. Але відсутність реакції з боку влади, такої справжньої реакції, Бо з інформаційними війнами треба боротися. І знову ж таки, спецслужби мають ці алгоритми, вони, ніхто нічого не міняв. І розповсюдження чуток, і нагнітання паніки – це абсолютно відомі методи, які застосовуються ворогом на ворожих територіях. Вони їх застосовують до нас, є алгоритми протидії ще, ще в радянських підручниках. В чому проблема? Працюйте. Але ні, ми бачимо, вони не працюють, вони теж в флешмобах якихось. Таке враження, що, ну, я спостерігаю, я зараз не хочу говорити навіть, що це якась злонаміреність. Я просто хочу сказати, що все, що я спостерігаю, виглядає як некерованість. Як з одного боку є такий флешмоб, картинка, знаєте, такий перформанс владний. Ну от ми воюємо, ми переможемо, ми всі як один. А з іншого боку, е, самими процесами вже давно керує не Банкова. Ну це так виглядає, бо от подумати, що всі ці компанії, що вони просто так хаотично співпали, ну ні, вони виглядають як єдине, як така, ну, єдина робота ворожа проти нашої держави на всіх абсолютно щаблях. Тут розколоти російськомовних, україномовних, тут розколоти праві, пра, правий сектор, наш правий рух е, азовців там, свободівцями, тут, значить, переселенців з е, тими, е, хто не поїхав, ну от військових з невійськовими, владу, суспільство, військових, суспільство, і це, це скрізь. І в цьому кожен раз стирчать вуха людини близької до влади. Оце мене непокоїть.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.